Привіт, друзі! Сьогодні на порядку денному дивовижний напій, який багато хто з вас, можливо, вже куштував, але не усвідомлював усієї глибини його користі для здоров'я. Це каркаде – напій, який може похвалитися не тільки унікальним смаком, а й вражаючим списком лікувальних властивостей. Чи знаєте ви, що навіть одна чашка каркаде може серйозно вплинути на ваше здоров'я? Сьогодні ви дізнаєтеся все від правильного заварювання до науково підтверджених фактів про його вплив на організм. Залишайтеся з нами, на вас чекає маса відкриттів. Давайте розберемося, що ж таке каркаде. Цей напій відомий багатьом як чай, хоча насправді він є відваром із сушених пелюсток суданської троянди або гібіскуса. Свою назву напій отримав завдяки місцю свого популярного поширення в Єгипті та Судані, де його традиційно готують на гарячій воді, подають із льодом і солодким сиропом. Каркаде вирізняється яскраво червоним кольором, якого він набуває завдяки яскравим квіткам гібіскуса. Смак напою кислуватий з легкою приємною терпкістю, що робить його освіжаючим і бажаним напоєм у спекотний день. Особливо популярний він у країнах Північної Африки і на Близькому Сході, але завдяки своїм корисним властивостям каркаде завоював любов по всьому світу. Тепер, коли ви знаєте, звідки взявся цей напій і що він із себе представляє, заглибимося в його дивовижні лікувальні властивості, які роблять каркаде справжнім еліксиром здоров'я. Зміцнення імунної системи. Каркаде відомий своїм високим вмістом антиоксидантів, включно з вітаміном С. Ці речовини відіграють ключову роль у зміцненні імунної системи, захищаючи організм від інфекцій і запалень. Регулярне вживання напою може допомогти зміцнити ваш захист проти застуд та інших вірусних захворювань. Вплив на кров'яний тиск і серцево-судинну систему. Дослідження показує, що каркаде може чинити гіпотензивну дію, тобто знижувати кров'яний тиск. Ця властивість особливо цінна для людей, які страждають на гіпертонію. Крім того, напій сприяє поліпшенню кровообігу і має легкий сечогінний ефект, що також благотворно позначається на стані серцево-судинної системи. Антиоксидантні властивості. Каркаде багатий на антоціани, потужні антиоксиданти, які надають напою його характерного червоного кольору. Антоціани сприяють боротьбі з вільними радикалами в організмі, запобігаючи окислювальному стресу і сприяючи уповільненню процесів старіння.
Регулярне вживання напою може знизити ризик розвитку у хронічних захворюваннях і навіть деяких форм раку. Під час вибору пелюсток каркаде звертайте увагу на їхній колір. Він має бути яскраво червоним, без ознак вицвітання або цвілі. Найкраще купувати сушені пелюстки в спеціалізованих магазинах або аптеках, де можна бути впевненим у їхній якості. Переконайтеся, що на пакуванні вказано термін придатності та відсутні штучні добавки. Для збереження корисних властивостей і смаку каркаде зберігайте сушені пелюстки в щільно закритому контейнері, в сухому і прохолодному місці, захищеному від прямих сонячних променів. Правильно збережені пелюстки можуть зберігати свої якості до двох років. Заварювання каркаде – це простий процес, але є кілька нюансів, які допоможуть вам отримати найбільш ароматний і корисний напій. Візьміть приблизно одну-дві чайні ложки сушених пелюсток на одну стандартну чашку води, близько двісті п'ятдесят мілілітрів. Залийте пелюстки окропом. Використання окропу допомагає екстрагувати максимум смаку і корисних речовин. Накрийте посуд і дайте настоятися протягом п'яти-десяти хвилин. Чим довше ви тримаєте пелюстки у воді, тим більш насиченим і міцним вийде напій. Після заварювання напій можна процідити, щоб позбутися пелюсток. Каркаде можна вживати як у гарячому, так і в холодному вигляді, додаючи за смаком мед, цукор або лимон. Міфи та помилки про каркаде. Міф перший: каркаде може викликати гіпертонію через свій червоний колір. Багато хто вважає, що яскравий червоний колір напою може сприяти підвищенню артеріального тиску. Однак наукові дослідження показують, що каркаде насправді має властивості, які можуть допомагати в регуляції і навіть зниженні високого кров'яного тиску завдяки вмісту флавоноїдів і антоціанів. Наступний міф: каркаде допомагає спалювати жири і сприяє схудненню. Хоча каркаде часто рекламується як засіб для схуднення, безпосередньо спалювати жири він не може. Так, напій має сечогінний ефект і може допомогти в зниженні водної ваги, але твердження про значний вплив на жирову масу не підтверджені науково. Натомість каркаде може бути корисним елементом збалансованого харчування завдяки своєму низькому калорійному вмісту і багатству антиоксидантів. Наступний міф: каркаде підходить усім без винятку. Як і будь-який інший продукт, каркаде має свої протипоказання. Наприклад, його не рекомендується вживати вагітним жінкам і людям з деякими захворюваннями шлунка, таким як гастрит або виразка через можливу подразнювальну дію на слизову оболонку шлунка.
Наступний міф: каркаде є чаєм. Незважаючи на те, що каркаде часто називають чаєм, насправді це напій, приготований із сушених пелюсток гібіскуса, який не має ні, нічого спільного з традиційним чайним кущем. Це важливо розуміти, щоб не плутати властивості та ефекти цих абсолютно різних напоїв. Протипоказання та можливі ризики каркаде. Вагітність і годування груддю. Вагітним і жінкам, які годують груддю, слід уникати вживання каркаде. Активні речовини, що містяться в ньому, можуть спровокувати посилення тонусу матки, що потенційно небезпечно під час вагітності. Також через високу концентрацію певних кислот і активних компонентів є ризик впливу на гормональний баланс і стан плода. Люди із захворюванням шлунка. Каркаде може посилювати вироблення шлункового соку, що робить його небажаним напоєм для людей із гастритом, виразковою хворобою або іншими захворюваннями шлунка, пов'язаними з підвищеною кислотністю. Регулярне вживання напою може призвести до загострення симптомів. Алергічні реакції. Як і будь-який продукт, каркаде може викликати алергічні реакції у чутливих людей. Симптоми можуть включати шкірні висипання, свербіж, набряк та інші алергічні появи. Якщо після вживання каркаде у вас виникли алергічні симптоми, слід негайно припинити його вживання і звернутися до лікаря. Люди із гіпотонією або ну, низьким кров'яним тиском. Хоча каркаде може бути корисним для людей з високим артеріальним тиском, його вживання може не підходити людям з гіпотонією, оскільки напій може додатково знижувати тиск, це може призвести до слабкості, запаморочення та інших проблем. А тепер давайте додамо трохи смаку і креативності в наше меню, використовуючи каркаде. Представляю вашій увазі кілька унікальних рецептів, які покажуть, наскільки різноманітним може бути цей чудовий напій. Перший рецепт – класичний холодний каркаде. Просто заваріть дві столові ложки пелюсток у літрі окропу, додайте мед або цукор за смаком і насолоджуйтеся освіжаючим напоєм. Другий – каркаде з імбиром і м'ятою. Це чудовий вибір для тих, хто цінує пікантні нотки. Заваріть каркаде з тонкою нарізаним імбиром і листям м'яти, і у вас вийде напій, який не тільки чудовий, а й корисний. Третій рецепт – оригінальний салат із каркаде. Замочіть пелюстки, відіжміть їх і додайте до зелених листя з огірком і редискою. Заправте оливковою олією і лимонним соком для ідеальної легкої вечері. І нарешті чайний пунш із каркаде. Змішайте заварений каркаде з апельсиновим і лимонним соком, додайте цукор і подавайте з льодом. Це прекрасний спосіб освіжитися в теплий день. Експериментуйте з цими рецептами та діліться враженнями. Друзі, сьогодні ми заглибилися у вивчення дивовижного напою каркаде. Ми дізналися про його багату історію, користь для здоров'я, а також про те, як правильно його заварювати, щоб отримати максимальну користь. Каркаде не тільки чудовий на смак, а й може мати значний вплив на ваше здоров'я, зміцнюючи імунітет і допомагаючи в регулюванні кров'яного тиску. Однак не забувайте про протипоказання та будьте уважні, якщо у вас є певні обмеження. Якщо вам сподобалася ця інформація, не забудьте спробувати каркаде самостійно, щоб оцінити всі його переваги. І, звісно, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити ще багато цікавих і корисних відео. Діліться цим відео з друзями, які теж піклуються про своє здоров'я і люблять нові відкриття. Разом ми зробимо наше життя яскравішим і здоровішим. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей на каналі.